Всім привіт! Сьогодні готуємо дуже смачну запіканку з овочів, простий рецепт. Тож берімось до роботи. Для приготування цього рецепту нам буде потрібно. Будемо наливати воду в каструлю, ставити кип'ятити. Поки водичка кип'ятиться, беремо цвітну капусту і розділяємо на суцвіття. Вода вже наша закипіла, додаємо щіпку солі і будемо класти нашу цвітну капусту, будемо варити 3-5 хвилин. Друзі, додивляйтесь відео до кінця, щоб не пропустити важливих деталей. А в кінці обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Поки наша капуста вариться, ми скоренько будемо нарізати овочі. Нарізаємо моркву. Підтримайте канал, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть коментаря, з якої країни чи міста ви дивитеся відео, зворотній зв'язок, це дуже класно. На такі кусочки ми нарізали моркву. Тепер ми беремо печериці, очищаємо та нарізаємо. Овочі нарізаємо не дрібно, нарізаємо на більші кусочки. Дуже смачний і дуже швидкий рецепт, тож скоренько продовжуємо готувати і будемо смакувати. Тепер нам буде потрібен кабачок. Друзі, напишіть в коментарях, чи любите овочеві запіканки і як часто ви їх готуєте. Кабачок вже наш нарізаний, тепер нам буде потрібна половина солодкого перцю. У мене жовтий, можна взяти і червоний. Перець ми вже нарізали, наша цвітна капуста вже трішки проварилася, за 5 хвилин ми будемо її витягувати. Беремо форму, форму змастимо трішки вершковим маслом і будемо на дно викладати нашу цвітну капусту. Починаємо викладати всі наші овочі. Починаємо викладати кабачок. Тепер будемо викладати моркву. Будемо викладати в довільній формі. Тепер будемо викладати печериці і зверху будемо викладати перець. Овочі ми вже виклали, тепер будемо готувати заливку. Беремо 2 яйця, додаємо спеції за смаком, я буду додавати сіль, орегано і також буду додавати трішки солодкої паприки. Я додаю свою улюблену спецію хмелі сунелі. Перемішуємо виделочкою. Будемо додавати 2 столові ложки сметани, добре перемішаємо. Немає різниці, яка буде жирність сметани, може бути і 10, і 15, і 20. Також нам буде потрібна 1 столова ложка борошна. Друзі, будемо добре перемішувати до однорідної структури. І також за смаком додаємо ще трішки зеленої цибульки. Все будемо добре перемішувати, і наша заливка готова.
Заливку будемо виливати поверх овочів, будемо запікати при 180 градусів 35-40 хвилин, в залежності від вашої духовки. Також зверху ще потрібно буде посипати сиром. У мене сиру небагато, грам 20. Наша смакота готова, відправляємо в духовку. Аромат на весь дім, будемо смакувати. Друзі, якщо ви зайшли вперше на канал, підтримайте канал, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть коментар, чи сподобався вам цей рецепт. Всім дякую! Дуже простий рецепт, який сподобається точно всім, смачно, просто та швидко. Спробуйте приготувати. Ця запіканка є дуже смачна, овочі приготували всі просто неймовірно смачно, вони ніжні, м'ягенькі, тож всім смачного. Дякую, що були зі мною у цьому відео. До зустрічі в новому відео. Всім па-па-па-па, миру та спокою всім нам. Не забувайте підписатися, поставити вподобайку і написати коментар.